У народній пам'яті зберігається те, що робить людей нацією. Мова й традиції, звичаї і свята, культура. А пам'ять про народ бережуть, крім інших, музеї. Кагарлицький історико-краєзнавчий музей відновив свою діяльність і для відвідувачів після тривалої перерви. Під музейну залу відвели частину приміщення дитячої бібліотеки, і музеїсти обладнали в ній цікаву експозицію. Привітати працівників музею нагодилося немало гостей, звісно, з подарунками. Міський голова Олександр Панюта, зокрема, сказав:
Це кімната, де ми все ж таки зможемо оті, які в нас експонати є роками, які були в ящиках, ми сьогодні можемо виставляти. І це тільки перший крок. Може, прийде час, що ми все-таки розширимо.
так, громада разом із владою має спільно працювати, щоб розширити площу під музейні експозиції, адже в сховищах музею близько двадцяти восьми тисяч безцінних експонатів, зібраних екс-директором ще районного музею Любов'ю Ткаченко із колегами упродовж десятків років діяльності. Хоч зала в музею поки що єдина, але це місце для екскурсій саме в стінах закладу, а не де-інде.
Переїжджати з місця на місце, ви знаєте, як це важко, а особливо експонати. Вже музей двічі переїхав. По-друге, ми спочатку трохи я впиралася, Олексій на мене сердився, тому що я кажу, ми не помістимо тут усе. Вже як переїжджати, то нам потрібно повноцінне приміщення. Але ми розуміємо, що війна і, можливо, іншого шансу в нас би не було. Тому ми вагалися з дівчатами і вирішили. І виходячи вже з того, що тут є, ми дуже, це було занадто складно, тому що нам хотілося все показати, все виставити, у нас його дуже багато. Е, ну, ми будемо виходити е, завдяки сучасним технологіям, ми будемо міняти експозицію, так що я думаю, що все буде добре. Дякую всім, хто долучився до цієї справи. Я, по-перше, Олексійовичу, Олександру Олексійовичу дуже безмежно вдячна, тому що ніхто з керівників не наважився на це. А ви, ми вам дуже дякуємо. Да, місця мало, але війна, ми це розуміємо. Дякуємо спонсорам за дуже хорошу допомогу. Дякуємо майстрам, які нам виготовили вітрини, тому що хто не зайде і каже, ой, які у вас вітрини, ой, які у вас вітрини. Ми дуже задоволені. Що ми будемо працювати, у нас сьогодні таке свято, хоча війна, ми не можемо сильно радіти, але ми раді, це для нас вже якась перемога над орками.
Тому що дійсно за що вбивають орки наших людей на захоплених територіях? Вони зразу закривають, вивозять, палять наші, нашу літературу, все знищують, завозять своїх викладачів російської мови. І у нас тут особлива роль, хоча тут у нас немає нападів ніяких, ми маємо це пропагувати, зберегти, показати, тому що ми, музеїсти, ми вважаємо, що музей – це той заклад, де зупиняється час і пахне історичними подіями того часу.
Саме так берегти історичну пам'ять і покладатись на неї у нашій боротьбі – це теж допомагає перемагати ворога.
І пригадую той старий наш музей, я думаю, Інна теж це пригадує. Наші шкільні години закінчувалися тим, що ми йшли до музею. Ми дуже любили, нас завжди радо там зустрічали. Ну і, звичайно, історія нашого народу – це душа кожної людини. І тому потрібно дітей залучати, щоб діти відвідували, вивчали і передавали нащадкам те, що ми маємо. І діти повинні знати не тільки історію свого народу, а діти повинні в першу чергу знати історію свого рідного краю.
Очільник благодійного фонду Ем Ха Пе громаді Зіновій Лялюк вручив музею сертифікат на сорок три з половиною тисячі гривень, який стане оплатою за вже виконані роботи по ремонту і облаштуванню музейної зали.
Ну, благодійний фонд, він завжди відгукувався на отакі пропозиції чи прохання, що стосуються культури, освіти, медицини і, напевно, культура, музейна справа.
Музейної справи.
Ну, я все разом, культура. Дійсно, сьогодні воно як ніколи потребує, напевно, допомоги, тому що, як кажуть, хто не знає минулого, того не має майбутнього. І сьогодні, напевно, отам, що хлопці воюють, напевно, те ще, як сказати, в крові ще козацький та слава, і яка дає силу, напевно, натхнення перемагати.
Після привітань і теплих слів Валентина Віценко провела для присутніх коротку оглядову екскурсію. А це завжди подорож, де неодмінно зустрінешся з несподіванкою. А в розповіді згадали, зокрема, що музей
Спочатку мав звання народного, потім згодом був філіалом Переяславського музею. Трохи пізніше це був районний музей і мав до тридцяти. Сила музею надзвичайна, тому що він зберігає пам'ять. Інколи сюди, як прийшов Сергій Вікторович, каже, тут пахне музеєм уже.
Це своєрідний візит-центр, куди приходять, наприклад, іногородні люди, вони хочуть познайомитися з територією міста, із звичаями, які підприємства є, філій по сільських селах, по сільських музеях. Зараз ми є комунальний заклад міської ради, у нас є п'ять філій. І оце таке шикарне приміщення для нас поки що так. Ну, створюючи цю експозицію, ми старалися, все зроблено компактно, зразу скажу, дуже компактно. Ми її створювали, оскільки ми історико-краєзнавчий музей, ми її робили від початку заснування, від природи нашого краю, від археології і аж до війни, що тепер іде. На стендах ми старалися розмістити е, е, такі матеріали, щоб людина підійшла і могла ознайомитися про історію походження Кагарлика, е, про черняхівську, наприклад, культуру, яка є дуже важливою. Ну, це так для початку.
Відвідувачі музею минулих поколінь запитують, буває, чи є славнозвісна акула? Є! Треба знайти місце для двометрового експоната.
В основному це фрагменти із періоду епохи бронзи, є знаряддя первісних людей, можете пізніше підійти, ознайомитися. Далі ми продовжуємо також ще вітрина. Ми дуже пишаємося, що у нас, наприклад, є такі експонати, як іранський казан. До нас вже двічі приїжджали з Інституту археології, досліджували, і вони підтверджують, що таких експонатів налічується в Європі одиниці. Зараз іде, тут іще, ну, ми не можемо показувати, там є букви, їх не можуть вони поки що розшифрувати. Але ми пишаємося, що ми маємо такий експонат, і це ще раз доказує, що через територію Кагарлика йшла торгівля Київської Русі із іншими країнами. Ну, десь хтось загубив, а може хтось, все могло бути. Ну, це речі знайдені при розкопках на території нашого краю. Також ми маємо шолом кримського татарина, бойова сокира, великий і от е, кольчуга, яку ми вирішили аж сюди виставити, тому що в вітрині дуже мало буде місця. Ця кольчуга була, ми робили відео, коли працювали у приміщенні військкомату. Ми робили відео, і ми в основному в електронному вигляді показуємо на сторінці Facebook е, свою роботу, так будемо казати. І е, у нас в інвентарних книгах нема записано про де вона знайдена, коли знайдена, хто її здав у музей. Коли після цього відео жителі Кагарлика пишуть, що пам'ятають, це дуже чудово, що вона була знайдена у вісімдесят сьомому році на провулку Надзаводському. Тому ми вже встановили, як для нас це цінний експонат. Великого значення на території нашого краю займає трипільська і черняхівська культура. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Вікентій Хвойко дослідив цю культуру, і вона названа Черняхівською в честь села Черняхів, яке знаходиться в нашій громаді. Тут також представлені горщики, прясниці, елементи Ну, не всі вони, звичайно, збереглися, але це дуже цінні експонати, тому що вона дуже, вони дуже давні. Далі йдемо, це в нас експонати періоду Київської Русі. Також цікаво, тому що територія наша була Кагарличина, вона входила в охоронну зону Київської Русі, і е, князі київські наймали е, через міжусобні війни, у нас тут проходив кордон. Ну, тобто ці речі знайдені також на території нашого краю і відображають е, історію. Далі в нас іде козацтво, козаччина. Жителі Кагарличини приймали е, участь у... Е, ну, для козака що важливо? Люлька, шабля, ікона і вперед. І підкова, кінь. Е, ну, тут, звичайно, можливо, не всі речі. У нас є заготовки під шаблі. Ми вважаємо це цінними експонати. Для нас всі експонати цінні. Е, Але важливою подією, яка була на території Кагарлика, ми хочемо, ми зберігаємо ці дані. У нас був бій на Журавлівському мосту. Це район бувшої вулиці Леніна, тепер вона Південна. Там козаки воювали із польськими жовнірами на знак того, що невдоволення, тому що було гноблення народу. Ну, на цьому стенді ми також вже йдемо далі. Дуже все, звичайно, компактно. Тут ми стараємося від Київської Русі, Козаччина, і доходить уже той період, коли у, е, хвилинку. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Катерина Друга подарувала землі Кагарличчини Дмитру Прокоповичу Трощинському, бувшому міністру юстиції. Це був перший поміщик російський, який вступив на землю Кагарличчини. Ну, він переселився сюди, почав будувати маєток, почав будувати парк. От, і ось ми на цих фотографіях ви можете бачити ворота, які до цього часу збереглися, будинок, який стояв лицем до, до входу. Також е, далі після Свято-Троїцька церква, яка була, починалась будуватися в тисяча вісімсотому році, вона стояла лицем до воріт. Ну, чимало багато даних. І далі після е, Дмитра Прокоповича Трощинського маєток е, пішов у спадок йому не, його небожу Андрію Андрійовичу Трощинському, який був е, одружений на внучці польського короля Станіслава Понятовського. І вони з Кибінців, з Полтавщини, вони переїжджають сюди, і тут він далі почав розбудовувати парк, е, маєток е, і усе впорядковувати у Кагарлику. Ну, трохи згодом, ну це так я коротенько вам розкажу, речі Свято-Троїцька церква, в нас є безцінні експонати.
Це і дзвони, і лампадка, і е, завіси із церкви. Вони тут всі підписані, можете підійти, подивитися. Також частково речі із панського маєтку. І е, для нас важливі документи паперові – це м, про військову повинність, свідоцтва різні. Ну, можна ближче підійти, ознайомитися. Також із парку у нас є, із маєтку у нас є е, піаніно, піаніно і е, письмовий прибір, прибор, який був у маєтку. Але в маєтку було дуже гарно, в парку було дуже багато статуй. За браком часу <laughs> не хочу вам багато розповідати, це окрема тема дуже велика. І от одна статуя, яка збереглася, ми її дуже важко тягнули сюди, хлопці. Але ми вирішили її встановити, тому що вона залишилася одна в такому стані. Ще в нас залишилась одна колона і голова Гери. От. Але ми пишаємося тим, що воно збереглося до цього часу. У нас велика колекція їх. Ну, тут ми частиночку показали вам. Кожен рушник несе свої символи. Вони були різні. Були рушники на ікони, були рушники весільні. Дуже були для, як обереги. Вишивалися хрестиком, вишивалися гладдю, різними кольоровими нитками. Наприклад, троянда, вона е, несе в собі символ безкінечності всього і створення майбутнього. Також сорочка, ми постаралися трошечки цих жіночок повдягати, щоб воно краще виглядало. Сорочка, тепер всі кажуть, вишиванка. Також вона несе, бачите, на, майже на всіх сорочках показано троянди. Це дуже чудово. Сорочки були різні, також з різного матеріалу, різними нитками. Наприклад, якщо вишитий низ, то це була жінка-вдова. До сорочки була керсетка, ми також показуємо, і хустка. Хустка – це як елемент одягу, як захист від е, холоду, але хустки також були різні. Хлопці дарували дівчатам, коли йшли в армію. Хустки були чорні, хустки були білі. Наприклад, моя мама розповідала, що коли був піст, її бабуся не, роз... не дозволяла вдягати е, білу хустку. Вона поки піст, вона тільки в чорні мала ходити. Дуже багато звичаїв, які показують, е, як жил, жили наші люди, як, які були традиції. Також горщики, це як елемент побуту. І е, е, цими предметами ми показуємо, як наші предки господарювали. Вони готували їжу, це було для зберігання продуктів різної форми, різної величини, для води. І також ми старалися трошечки показати тут і прядку, і предмети різні, і прач, і е, старовинні е, е, праски. Ну і, звичайно ж, колиска. Колиска – це як елемент для продовження роду. Ми вдягли тут дитинку, також показуємо ляльки-мотанки, тому що їх клали в колиску, щоб дитина не плакала, не кричала. Це дуже символічно. Ну і скриня також елемент. Якщо, наприклад, посидіти дівчині незаміжній на скрині, якщо вона повна, вона обов'язково вийде заміж за багатого хлопця.
Треба перевірити.
Скрині, хто, будь ласка, прошу.
Є незаміжні?
Так. І стараємося, стараємося ми показати колекцію хусток. У нас теж їх багато. До речі, нам сьогодні подарували безцінні експонати, це хустки. Люди, які внесли великий внесок у розвиток нашої громади. Це творчі люди, це люди, працівники різних професій. На цьому стенді ми показуємо заслужені артисти, народні артисти. Це і народний художник України Карпо Дем'янович Трохименко. Це ось одна-дві з картин його ми показуємо. У нас дуже багато картин, ну, нема місця. Народ, заслужені народні артисти – це виходці з Кагарлика Дашенко Василь Павлович, народний артист України, Бурдик Василь Миколаєвич, ну ми не, не могли оминути Литвина Василя Степановича, звичайно. Також ми маємо багато документів, багато фотографій. От перед війною ми спілкувалися із сином Кононенка, який проживає в Харкові, зараз втратився зв'язок, ми обмінювалися даними, він нам багато присилав також, ну зараз такий час. На цьому стенді ми показуємо заслужені працівники сфер виробництва, які розбудовували нашу Кагарличину і зараз розбудовують, майстри різні. І у нас трошечки не помістилося, нам потрібно ще стенда одного, тому ми в вітрину виставили останніх заслужених. От, і на, в цьому, в цій вітрині у нас письменники-поети нашого краю. Також не всі, будемо міняти періодично, місця так сильно немає.
На стенді світлини земляків, постатей відомих і славних, декого вже нема серед нас, але справа їхнього життя розвивається в нашім краї. Ось перша багаторічна директорка Стрітівської кобзарської школи Галина Іванова, одна із співзасновниць цього закладу. Праворуч на світлині майстер народної творчості, талановита вишивальниця Раїса Горбач. Невтомна краєзнавиця, соратник і дружина письменника Олександра Салія Наталя Булаєвська, яка роками очолювала обласне товариство охорони пам'яток історії і культури і немало для того зробила б, щоб зберегти їх. Книжки авторства земляків – лише мала дещиця їхнього літературного доробку.
Увелися купони, ми для діток, як розповідаємо, вони не вірять, що таке талони, як це воно було, що не можна було нічого в магазині купити і нічого не було. Це такий, такий був період. Ну і, звичайно, візит Кучми в Кагарлик, події, факти, це у нас і помаранчева революція, наприклад, сама особисто приймала участь, працювала в штабі Євромайдан, і е, е, який був, у нас є фотографії. У цій вітрині у нас розміщені грошові знаки, нумізматика, яка інколи дуже багато дає для вивчення історії. Також знову у нас ідуть, оскільки жителів Кагарличчини брали на війну в той час, у нас є і військові е, квитки, і посвідчення різні. Ну і, звичайно ж, ми не можемо оминути, коли в дев'ятнадцятому році в Кагарлику були бої, і двічі отаман Зелений, він відвідував Кагарличчину. Є книги, є статті, які присвячені цьому.
Ну і велика, звичайно, сторінка в історії трагічна Кагарлика – це Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. У нас дуже багато спогадів, у нас дуже багато списків, е, у нас новинних випущена література, і е, такий у нас є експонат – це документальний кінофільм «Голодомор» тридцять третього років, свідчення очевидців, який знімався ще в вісімдесятих роках, коли про Голодомор ще ніхто не говорив. Да, звичайно, цей кінофільм зараз можна подивитися в інтернеті, але для нас це цінний експонат, тому що тодішні працівники музею, вони дуже багато зробили для цього, дуже багато зібрали спогадів. Ну, в ці роки будується машино-тракторна станція, електростанція в Кагарлику, виходить районна газета під е, назвою «Колгоспне слово». І, звичайно, знов трагічна історія, яку ми не можемо не оминути, це були репресії. Також багато зібрано матеріалів про репресованих. І починається війна, Друга світова війна. На Кагарлицьку землю німецькі війська вступили третього серпня. На базарній площі німецький поміщик Йоган Клейша зібрав жителів і сказав, що тепер будуть нові порядки, ввелися ось німецькі гроші в нас є для показу. І було, що трагічного було, це в нас на Кагарличчині було три розстріли. Перший розстріл був у серпні, і два розстріли були в парку. Загалом сімсот п'ятдесят мирних жителів було, з них сорок дев'ять дітей було розстріляно. Ну, звичайно, діло підпілля, Віра і Марія Куян, ім'ям яких, ви знаєте, названа навіть вулиця в Кагарлику. Дуже багато також спогадів, матеріалів. Ми вирішили трошечки показати зброю того часу. І із шостого на сьоме січня сорок четвертого року Кагарлик було звільнено, слава Богу, без великих боїв, без великих втрат. І після війни починається відбудова. В цьому, в цій вітрині ми вирішили показати, що будувалося також у нас уже в вісімдесят шостому році такі були події, як Чорнобильська аварія. Кагарличани теж приймали участь, тому що у нас були великі підприємства, які транспортні, які були задіяні в цьому. На околиці Кагарлика будувалися будинки для переселенців, будувалися різні підприємства, і кінотеатр раніше трошечки, і ресторан, хто ще пам'ятає. От. І також іще одна трагічна історія. Ми просто чому так називаємо трагічна історія? Ми вважаємо, що ці події, які дуже зачепили жителів Кагарличчини, ми не можемо їх забути. Для нас це основне, тому що ну, ми, ми маємо це розповідати для майбутніх поколінь, що було тоді. Також Афганістан. Два жителі нашої громади не повернулися Загинули. В пам'ять одного названа вулиця Зеленського, всі знають. Ну і, звичайно, кінець існування Радянського Союзу. Ми старалися трошечки показати, що було на той час. Це була побудована поліклініка, третя школа, церква наша. І от почали проводитися дні міста. На знак Дня міста у нас навіть є символічний ключ, коли Кагарлику було вісімсот сорок п'ять років, це у вісімдесят сьомому році.
Повернемося трішки назад і покажемо, що ось у цій металевій коробці зберігається копія фільму Миколи Лактіонова «Стезенка. Голодомор тридцять три. Свідчення очевидців». Зауважимо, якби не Любов Ткаченко у тому вісімдесят сьомому — вісімдесят восьмому роках із колегами, фільму могло б не бути.
Підприємства і організації, які працюють на території нашого краю. Потім рішення пішло вже про перейменування вулиць, воно ще до, до цього часу перейменовується. І, звичайно ж, утворення Кагарлицької міської територіальної громади у двадцятому році, ми також висвітлюємо матеріали. І ще одна жахлива трагічна сторінка у нас це а, АТО або Організація Об'єднаних Сил. У нас троє загиблих, які не повернулися. Тут ми показуємо світлини, як ми їх зустрічаємо, трохи елементів зброї. І ця трагічна також сторінка, яка на теперішній час вона переросла у війну, повномасштабну війну Росії проти України. Це, ці стенди будуть поповнюватися новими матеріалами. Ми дуже дякуємо хлопцям з тероборони, які нам багато експонатів подарували. Ну, ми були свідками, оскільки ми були у військкоматі в перші дні, коли почалась війна. Ми приходимо на роботу, це було жутко дивитися, мішки скрізь стоять, люди бігають, прийшли жителі Кагарличини вже. Хто прийшов добровільно, це було на наших очах. Кого викликали, дуже багато було, які приходять і кажуть, я сам прийшов, я хочу, я йду. Тому це було дуже важко, зразу така голова стає, зразу цим всім переймаєшся, це, це, це страшно, це дуже для нашого народу, це така, така, навіть ніхто не міг подумати, що таке може бути.
Є у вітринах і куточок, де представлено трофеї, форма та частина амуніції загарбників. Що ж, і такі експонати мають бути. На цій вітрині навіть чомусь скло тріснуло. Чи випадково?
Останній стенд, який дуже болючий, це наші хлопці, які загинули, які не повернулися. Ми всіх їх пам'ятаємо, ми також спочатку збираємо матеріал, у нас така папка всього. Ми старалися показати їх, це наші герої. І ви знаєте, дуже вразив вірш Алли Миколаївни, бібліотекаря з дитячої бібліотеки. Я ним хочу закінчити. Не плач, мамо, я ж так не хотів. Не сумуй за мною, бо я чую, мамо, як тобі болить. Твоє серце тужить, а моє щемить. Вибач мені, мамо, що пішов я першим, не по своїй волі, Я ж так не хотів. Ми не знали, мамо, що війна нагряне та позабирає. Я цей вірш як читаю, кожен раз не можу. Матерів синів. Витри сльози, мамо, піднімись з колін. Наберись же сили, я ж так не хотів. Я живий, не мертвий, у твоєму серці. Буду там довічно, поки ти жива. Чуєш мене, мамо? Я живий, не мертвий. Я боровся за тебе, захищав родину. Любиш, мамо, сильно. Тепер мого сина. В ньому мої очі, в ньому моя кров. В ньому моя втіха, а твоя любов. Не плач, мамо, чуєш, піднімись з колін. Захищати ж буду я з небес вас всіх. Тому, я думаю, <laughs> перепрошую за емоції. Ось така в нас експозиція, ми будемо її поповнювати. Так що, в кого якісь експонати, це для нас основне, <laughs> приносьте, тому що в нас так, мішок на плечі, пішов у люди. Нам потрібно збирати все те, що відображає історію нашої громади.
Музеїсти запрошують і кагарличан, і мешканців громади та її гостей відвідати музей, який, нагадаємо, розташувався на першому поверсі Центральної бібліотеки в Кагарлику. Хочете відчути, що час може зупинитися і запахне історичними подіями? Завітайте в Кагарлицький історико-краєзнавчий музей.